Наступна головоломка. У нас є така рівність 10, додати 6, відняти 3 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 18 відняти 6 буде 12, 12 відняти 3. Буде 9, 9, дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.